Короткий курс історії України. Олександр Палій. Льодовиковий період. Велике зледеніння північної півкулі Землі почалося один мільйон років тому, досягнувши максимуму сто п'ятдесятого сотого тисячоліття до нашої ери. Через зниження температур льодовик товщиною до кількох кілометрів, просуваючись із Скандинавії, накрив значну частину Європи. У ті часи більша частина території України була прильодовиковою. Нею мандрували отари мамонтів, північних оленів, бізонів, а також первісні люди, що полювали на них. В окремі періоди льодовик сягав долиною Дніпра аж до нинішнього Кременчука. Вітри з льодовика підхоплювали пил з прильодовикових рівнин і несли його на південь, завдяки чому утворилися родючі українські ґрунти. Останній пік холоду припадав на вісімнадцяте-шістнадцяте тисячоліття до нашої ери, коли льодовик скував велетенські обсяги води. Через це рівень Світового океану був на сто тридцять метрів нижчий, ніж зараз. Тоді не існувало Азовського моря й Одеської затоки, а саме Чорне море було відокремленим прісним озером. У дванадцятому-одинадцятому тисячолітті до нашої ери мамонти на території України вимерли, ймовірно, через раптове танення і відступ льодовика. Зими стали більш сніжними, і мамонти не змогли видобувати достатньо трави. Зникли й шерстисті носороги та вівцебики. Вчені вважають, що їхнє густе хутро намокало за відлиг, а згодом замерзало, через що тварини гинули. Проте розмножилися північні олені, бізони, лосі, тури, коні. Люди полювали на них, найчастіше заганяючи стада до ярів чи берегових урвищ, так само, як індіанці Америки до дев'ятнадцятого століття полювали на бізонів. Багата дичиною земля та повноводні ріки України сприяли кращому життю людських спільнот, їхньому збагаченню досвідом. У цей час на теренах України з'являються великі племена, між якими існували культурні відмінності. Коли льодовик почав танути, на півночі України і в Білорусі утворилося Велетенське озеро. Одинадцятого з половиною тисячоліття до нашої ери селевий потік з цього озера ринув долиною Дніпра до моря, а саме озеро зникло, перетворившись на низку боліт.
Близько п'яти тисяч шістсот років до нашої ери через підвищення рівня Світового океану Середземне море перелилося в Чорне гігантським солоним водоспадом, проривши протоку Босфор. Люди втікали від моря, що з'їдало кількасот метрів або й пару кілометрів суходолу на добу. Ця катастрофа сприяла щільному заселенню центральної частини України. За два-три роки рівень Чорного моря піднявся на сто метрів, а море набуло звичних нам обрисів. Загибель прісноводних живих істот у Чорному морі призвела до зараження його глибинних вод сірководнем, яке триває й досі. Дехто вважає, що затоплення в давнину Чорним морем велетенської території стало основою для виникнення уявлень про світовий потоп. Хоча, з іншого боку, повідомлення про Великий потоп існують у надто віддалених від Чорного моря народів. Неолітична революція. Близько сьомого тисячоліття до нашої ери, одночасно з півднем Європи та Передньою Азією, мешканці теренів України почали використовувати лук та стріли і приручили собак. Люди навчилися плавати ріками на плотах, а згодом і на човнах. Ріки перетворилися на водні шляхи і доступні джерела риби. У сьомому-четвертому тисячолітті до нашої ери люди на території України навчилися не лише брати у природи її дари, а й відтворювати їх завдяки скотарству та землеробству. Полювання вже не приносило достатньо харчів для більшого племені, натомість зменшувало поголів'я диких тварин. Аби вижити, люди навчилися збирати дикі злаки за допомогою дерев'яних і кістяних серпів з лезами із загострених крем'яхів. Перехід до відтворювального господарства називається неолітичною революцією. Найраніше вона відбулася на Близькому Сході у восьмому тисячолітті до нашої ери. У сьомому-шостому тисячолітті до нашої ери поширилася на Балкани, в Україні і Середземномор'ї. Завдяки поліпшенню харчування та осілому способу життя кількість людей стрімко зросла. Щоб зберігати зерно, борошно, молоко, квас тощо, люди винайшли кераміку, вироби з глини.
Протягом кількох сотень років керамічний посуд розповсюдився територією всієї України. Племена землеробів в Україні освоїли підсічно-вогневе землеробство. Вони вирубували ділянки лісу і спалювали його задля добрива, завдяки чому землероби освоїли непролазні хащі. На території України в різних регіонах кам'яна доба тривала до п'ятого-третього тисячоліття до нашої ери, коли в широкий ужиток увійшли вироби з міді, а незабаром і з бронзи. Кінець кам'яної доби в Україні збігається в часі з півднем Європи та Балканами. Натомість на північ і схід від земель України, на території сучасної Центральної Росії, кам'яна доба тривала на три-п'ять тисячоліть довше, до середини першого тисячоліття нашої ери, а подекуди до другого тисячоліття нашої ери.